Від тої сесії вже не можна нічого очікувати.
Так.
Повчора говорив з одним депутатом, він казав, а що на ту сесію ходити?
Ага.
Але депутат повинен знати, що є вісімнадцята стаття Закону України про статус депутатів, де він зобов'язаний відвідувати сесію. Це велика проблема, нема кому переступити цей поріг. І ви бачите сьогодні, що цей поріг нема кому переступити. Але це так, лірика. Хоча це не лірика, це реалії життя. Тому я зачитую для громадськості, хто з депутатів прибув на сесію. Це Василь Белз, це Біліченко Олександр, це Боняк Євстахій, це Богдан Гапшій, це Листовицький Ігор, це Мицик Сергій, це Пилат Олена, це Попик Володимир Ярославович, це Процишин Богдан, це Спурза Іванна, це Стасишин Богдан, Струбіцький Ігор, це Хомич Михайло, я, а, Стародуб, Стародуб, розписався, правильно, Стародуб і Шумин. Юник Євген. Юник Євген Володимирович. Ну, забув, дякую за зауваження. Постараємося ще наступне засідання сесії, ну, цієї, попробуємо ще раз зібрати, але я би хотів хлопців, які, скажімо, сьогодні стоять на рубежах нашої країни з східної сторони, щоб вони теж зробили висновок, і вас всіх, коли будете йти до урни, і якщо ви побачите депутатів, які не відвідували сесію в будь-якому списку, якої партії, не знала би, най вам приємнішої і най вам не огиднішої, не голосуйте. Бо я голосувати не буду. Як я побачу в будь-якому списку такої партії, таких. А більшість, на жаль, з них хоче попасти в наступне скликання. Тому тут сидять кандидати, які не були депутатами. Ну, я би не хотів, щоб ви повторювали оцю і не вступилися, і не, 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 не вступили в ту річку, яка, на жаль, має.
Та ви не картайте тих, що прийшли, ви зачитайте тих, що нема.
Ну, решту нема.
Так решту ми не знаємо, які.
Я, якщо, якщо цікаво громадськість, читаю, Аліїв Юрій Алійович, Беднарчук Юрій, Вовчанський Василь, Возняк Володимир, Гарванко Ігор, Герльовський Іван, Гладкий Михайло, Зануда Валентина, Калічак Роман, Киселичник Михайло, Киселичник Олег, Крамар Руслан, Кульчинський Андрій, Малащак Михайло, Мойсеєв Сергій, Наконечний Володимир, Нілепін, Нілепін Любомир, майже вся свобода, крім Нілепіна, Павлечко Святослав, Павлик Віктор, Пілько Ігор, Селіженко Сергій, Симович Володимир, Стасик Ігор Степанович, Ткаченко Олександр, Чапський Володимир, Швець Павло, Шиманська Карпюк, Юник Андрій і Ярема Олег Ігорович.